Доброго дня, жителі нашої територіальної громади та навколишніх сіл та О Т Г. Я завідувач Ічнянського сектору Державної міграційної служби в Чернігівській області Дубиновська Ярослава Леонідівна. Сьогодні я відповім на найактуальніше запитання, яке нам ставлять на консультації наші клієнти та у телефонному режимі консультування відбувається. Як оформити закордонний паспорт громадянина України для виїзду за кордон для дорослого та для дитини? Хочу вам повідомити, що оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон відбувається від народження. Тобто дітки, які народжуються і є неповнолітніми, всім потрібно оформлювати паспорт для виїзду за кордон. Це є обов'язково. Багато у нас відвідувачів вважають, що по свідоцтву про народження можна перетнути просто державний кордон. Це є неправда, тому потрібно оформити паспорт для виїзду за кордон. Що для цього потрібно? Давайте розпочнемо для дорослого. На оформлення клієнти з собою повинні пред'явити такі документи. Це внутрішній паспорт громадянина України, це є або паспорт-книжечка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року зразка, це синенька книжечка, або ай ді-картка, паспорт теж громадянина України. При наявності код ідентифікаційний, це є обов'язково для дорослих, у ай ді-картці він занесений, а паспорт-книжечка то потрібно мати з собою обов'язково. І сплата е, державного мита. На сьогоднішній день це коштує нетерміновий паспорт оформлення двадцять робочих днів тисячу сорок дві гривні та терміновий сім робочих днів тисячу шістсот вісімдесят дві гривні. Хочу наголосити, що на час військового стану є е, подовження оформлення паспортів громадянина України. Тобто термін виготовлення можливий е, трішки довший. Зверніть на це дуже увагу. Якщо ви плануєте поїздки чи купуєте білети, то ви повинні розраховувати, що паспорт для виїзду за кордон може виготовлятися довше в зв'язку із повітряними тривогами та іншими факторами, які зараз у нас в країні. Також хочу ще відповісти на таке запитання. Чи необхідна присутність неповнолітньої дитини при оформленні її паспорта громадянина України для виїзду за кордон? Так, е, хочу сказати, що для виготовлення дитячого паспорта для виїзду за кордон громадяни нам е, повинні е, принести такі документи. Це свідоцтво про народження дитини в оригіналі, потім е, ідентифікаційний код, якщо є в дитинки, Також паспорт одного із батьків, це буде заявник, чи то тато, чи то мама. Якщо немає батьків, то це є законні представники з відповідними документами, оригіналами, що є законний представник, чи рішення суду, чи рішення органу опіки, чи піклування. Також обов'язково на сьогоднішній день витяг про місце реєстрації дитини, щоб ми бачили, де зареєстрована дитина, чи з мамою, чи з татом. То потрібно взяти у центрі надання адмінпослуг витяг про місце реєстрації. Також те, що стосується тепер фото. До дванадцяти років, це є діти від народження до дванадцяти, при оформленні паспорта громадянина України на безконтактний електронний носій не вносяться відцифровані відбитки пальців рук, а тому є можливість надання на оформлення фотокартки дитини. Це є тільки до дванадцяти років. Зверніть увагу, зараз я вам покажу, що фото дитини повинно бути на білому фоні розміром десять на п'ятнадцять, сімдесят відсотків зображення дитинки і відступи від вух та від голови до двох сантиметрів, щоб, можливо, працівником міграційної служби було відкадрувати зображення дитини. З п'яти років, з п'яти років ми е, на місці наші працівники фотографують діток. Тому, якщо можливості нема сфотографувати фотоательє, то з п'яти років ми можемо сфотографувати дитину е, під час оформлення документів. Зверніть на це увагу. Тому приходьте з дітками, не відкладайте відвідування і чекаємо вас на оформлення. Ще одне запитання, що стосується закордонного паспорта. Це стосується жінок, дівчат юних, які змінюють прізвище в зв'язку з одруженням. Чи потрібно змінювати закордонний паспорт після одруження? Якщо ви змінили прізвище, тобто взяли прізвище чоловіка, чи просто змінили прізвище, на сьогоднішній день законом передбачено можливість зміни і прізвища, ім'я, то обов'язково потрібно змінити і закордонний паспорт. Паспорт громадянина України підлягає обміну місячний термін після одруження чи відповідних змін у ваших документах. Після виготовлення уже ай ді-картки громадяни подають заяву анкету на зміну закордонного паспорта. Це є обов'язково. Тому так само не відкладайте, якщо ви плануєте поїздки, у вас є закордонний паспорт на попереднє прізвище, то він підлягає обміну. Для цього так само вам потрібно на оформлення е, принести з собою паспорт громадянина України уже у формі ай ді-картки, якщо це сучасна молодь, чи <clears throat> Е, Ідентифікаційний код буде зазначено на I D-картці вже, витяг про місце реєстрації, обов'язково документ, що засвідчує вашу зміну імені, це свідоцтво про шлюб або свідоцтво про зміну імені, і сплатити так само державне мито. Тому е, приходьте, обмінюйте, не затримуйтесь, тому що є випадки, що дівчата е, планують поїздки, беруть з собою попередні документи, і на кордоні виникають певні проблеми. Державна прикордонна служба е, забороняє виїзд, і громадяни змушені повертатися н- у найближчі відділення міграційної служби чи додому для зміни даних документів. Зверніть на це велику увагу, прийміть до уваги та раді вас вітати в нашому підрозділі, який знаходиться в приміщенні Ічнянської міської ради на першому поверсі за адресою місто Ічня, площа Шевченка, один, кабінет номер вісім. Е, Робочі дні з вівторка по суботу з восьмої години до шістнадцятої. Раді вас вітати. На все добре. Чекаємо відвідувачів.